У лісі є золоте правило. Коли ти знаходиш багато грибів, не дай Бог нікому відповідати, хай вони думають, що ти загубився. А тим часом шукай ще, бо значить тут грибовище. А коли вже видиш, що нема. Га! Тут нема нічого! Вообще нема!
Money, money, money must be funny.
Хату побілили, купили коврика, дивана, тюлі, штори, по мелочах. Купить коврики, то по- і тут зробимо трохи, і дамо переходимо в следующу комнату. Хто допомагає, допомагає нам, спасибо велике, і Вася дуже любить.
Що це да, Світ? Я ж теж так що?
Мама, а ми додому скоро?
Закрий рот, дай це теж, да, да, да.
Мама, дай мені отого котлетона, ото такого.
Тихо. Та ні, Світ, вона не хоче ніяку котлету, вона дома поїла.
Мама. Мама, чуєш, у нас дядя Паша забере той твій новий ухажор.
Встала. Та ні, що, що, який ухажор?
Та, то, ото що ти з ним, що ти з ним фільми позавчора.
Боже, та дитина не соображає, встала.
Толік, чекай, я йду їсти варити.
Все, я сьогодні готую їсти, йди відпочинь, все, я тебе, я тебе покличу, гаразд? Все, все, па-па. Аня!
Що?
А де ножик?
Толік, друга шуфляда.
Все, все, добре, добре, все, йди, йди, йди. Аня!
Що?
А, а де картопля?
Толік, в відрі, напевно. Тож не в мене під подушкою.
Та, та, все, я... Все, добре, добре, все, все, я пішов. Аня!
Що ти хочеш?
Я, коротше, старався, але картопля згоріла. Іди приготуй вечерю нам.
Ну, кіць, ну нічого страшного. Ну ти так старався, я вже їду приготую, добре? Ти посиди вже фільм подивись.
Добре.
Добре?
Так, роз'їжджаються, розбігаються. І ми йдемо.
До мене дійшли слухи, що певна група людей у випадку ядерного удару збирається влаштувати оргію на горі Щекавиця. Хто не в курсі, це моя гора. Я вважаю, що це повна маячня. Щоб влаштувати оргію, не треба чекати на дурні приводи.
Йдіть на північну сторону, там мох м'якше буде.
Прикинь, я сьогодні вперше в житті знайшов гроші на землі. І зразу двісті гривень. Я підняв по сторонах, подивився, ну взагалі нікого ніде нема. Так обрадувався, забрав на тих емоціях, зразу пішов до магазину, набрав продуктів додому. На касу приходжу, даю продавщиці, а вона дивиться на мене і каже: мужчина, це сувенір.
Маркетах стоять біотуалети. Ти в черзі?
Уявіть, у них хтось коробки залишив. Ого.
А що за кіно хоч? Містика якась? А, не люблю містику. Щоб, ну, містика подобалась, в неї треба вірити. А щоб вірити в містику, треба її бачити своїми очима. А зі мною навіть нічого дивного не відбувалось в житті. Жодного разу. Все, що зі мною не відбувалося, воно все завжди раціонально і має якесь логічне пояснення. Тому містика — це прям не моє.
Він достав член, почав надрачувати, я кажу, типу, мене це не устраює. І він такий каже: ну а як по-другому, ми ж договарювалися.
Вдалині за селом.
Сьогодні у селі Плосківцях нарешті поставили телевізійну мобільну вишку, про яку ми дуже просили. Ти вже це все.
Можеш хоч раз мені хоч якийсь комплімент зробити?
Маруся, я тебе люблю, як Мерседес любить Б М В. Без тебе я як генератор без розетки. Ти мені потрібна, як бензин для Тесли.
А спробуй.
О, ну, я такі креветки вже їла, мене це ну, не здивує. Да, до речі, їла в дуже таких дорогих ресторанах.
Даш, це взагалі раки.
А, ой, да, раки.
Одинадцята вечора, сидимо з дружиною і дивимося фільм, каже, піду поп'ю водички. Зараз піду подивлюсь, якої вона водички там п'є. Ти таку водичку п'єш? Поперек горла тобі та вода не стала, ні?
Чесно, ніколи не подумав, що до такого дойду, докочусь. <laughs> Мені навіть якось соромно про таке казати. Ти тільки, ну, не подумай нічого поганого, нічого не сталося. Просто позичиш мені двадцять гривень, мені треба закрити телефонний рахунок. Ха-ха, вже нікуди, вже нікуди. Мені вже Васька позичив, все, я й далі від тебе незалежний, все. Хе-хе.
Все буває. Джинсові.
Показуй купон, отримуй знижку.
Ні, дякую, не треба.
Поклеєчка захисного скла, тут і зараз найнижчі ціни.
Все ціле, дякую.
Зарядки.
Ні, не треба.
Блочок.
Ні, ні, дякую.
Хоча б блочок візьми.
Важимось? Та вчора ж важився.
Новий день, нова вага.
Ні, дякую. Друже, друже, виручай. Людинка не прийшла, треба просто постояти в кадрі, я сам все зроблю. Студія, з вами кореспондент Іван, з нами навіжений, який їбе собак на шулявці. Що ви можете сказати в своє оправдання? Знято. Що це було? Це пранк, братанчик, все, тримаємось, просто купон на знижку джинсовік. Так ти це в нього взяв, йоп.
Бажаєш стати спокусником?
Так.
Твоя дівчина не кінчала більше року?
Так.
Ніколи не бачив сквірт?
Так.
Купуй два вебінари по ціні трьох, шістдесят дев'ять бонусних.
А, ні, дякую. Ні.
Чи тоді Айкос?
Та не треба, дякую, ні. Пробнички, французький парфюм.
Ні, спасибі, ні.
Французький натуральний парфюм.